Стільки всього ти мені, дощ, натворив. Це просто жах. Согласен, братан, як його можна терпіти? От прикинь, братан, якщо у нас була би машина години. Ну так, була би машина години, так ми змогли щось зробити. Йокарний бабай, ну що таке вони там кажуть? Мене теж бісить цей дощ, та ще й мене ноги із-за доща мокрі. Ну, держись, дощ. Пройшло 2 часа. Алло, братан, це ти, ботан, так? Да, що ви хочете? Будь ласка, прийди до нас, нам, ну, потрібно за ділом. За яким ділом? Дізнаєшся потім. Давай, приходь. Що мене ці от два дурака кликали? Явився, не запилився, де був? Да там дощ був, я і за вас мою штуку поламав. Ви не могли мене, якщо б було би сонце світило? Да ботаном ми нам по ділом. Ага, уже сонце світе, я пішов додому, пока. Стой! Да що вам надо? Нам потрібно, щоб доща не було. Пройшло 2 часа. Вот штука, яка буде убирати дощ. Спасибо, умник. Вали отсюда. Наконец-то можу йти додому. Братан, а ти серйозно думаєш, що ця штука працює? Ну так, ботан нас не надуре. Ну, держись, дощ. І чо? Ёкарный бабай, що з воздухом? Ёбухана! Прошло 2 часа. Ту, ту, ту. Давай, свинья, бери трубку. Пу, пу. Будь ласка, почекайте. Його немає в мережі. В смысле? В смысле його нема в мережі? Слухай, братан, він, походу, тебе надурив. Да він щас має взяти трубку. Ще іще раз позвоню. Ту, ту, ту. Зараз я вам розкажу титри. Автор Костя Лунченко, серіал «Пригоди Хагі Вагі». Персонаж Хагі Вагі. Друг Хагі Вагі — це Спрунки. Дякую за перегляд.